F шістнадцять для України і П П О. Швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. Червоні доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пено. Шоном Пеном, хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових. Жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U два, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу України. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці. Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті". І просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, і як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини вообще розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.